Моє шанування. Хотів трішечки порівняти набор п'ятдесят штук Holbain олівчиків звичайних з от такою палітрою кольорів і двома біленькими, і з рожевим набором п'ятдесят пастельних відтінків кольорів. Що таке основне? Білих тут немає взагалі. Коробочка ззаду виглядає ось так. Ось така у нас палітра кольорів. Опис трьома мовами всього-навсього. І повторюється в нас гірчичний, він же ж муштардовий колір, крижаний зелений, лавандовий блакитний, рожевий, неаполітанський жовтий, водянистий, ліловий, колір космічний рожевий, він просто космос називається англійською, і бежевий колір теж у нас повторюється в обох цих наборах. Це у нас був попередній. І переходимо до відкривання. І помалюємо трішку, трішечки, подивимось, як себе поводяться, поводять ці олівчики. До речі, щодо... А плівка така тугенька, що так нігтем і не, не відкриєш так легко, здавалося би. Вона і туга, і продавлюється. Добре, спробую олівчиком це зробити. Я заховав серцевину. О, олівчиком пішло. Добре, якщо у нас пішло, то вже є шанси, що піде далі. Отже, з цими олівчиками моменти які, що ними тяжко змішу-, змішуються кольори цих олівців, але вони самі по собі дуже гарно лягають на будь-який папір за описом виробника, і я схильний цьому вірити. Отже, відкриваємо. Така гарненька коробочка. Опис всіх кольорів точно такий самий, як в попередній коробочці. Всі набори, всі варіанти ось так виглядають. Є дванадцять таких пастельних, є п'ятдесят. І є набори по сто п'ятдесят штук різних кольорів загалом. Ось такий пробничок.
Не знаю, чи мені хочеться його малювати. Мені хочеться більше зразу на темному папері. Тут у нас такий поролончик гарний. І так от виглядають ці смаколики. От. Зокрема, я би звернув увагу на те, як вони загострені. Ось такий тут кінчик, тобто пробувати дуже гострий кінець зробити трохи проблематично. І тому фабричне загострення виглядає саме так. Якби вони робили кінчик прям геть-геть-геть, не конусом, а з гострим кінчиком, то вони б могли пообламуватися. Тому саме такий варіант зробили. І малюємо. Хоча можемо і на двох зразу пробувати паперах. Головне, щоб з номером вгадати. Одинадцятий, так. Ось такий він одинадцятий. Дуже вже схожий на цей колір. Ой, треба було над ним малювати. Над цифрою. Добре, якось, якось із цього спробую викрутитися. Чи вони швидко сходять? Ну, відносно швидко. І ось такий, така від, невеличка стружка утворюється. Якщо ви любите малювати так, щоб от один колір був ліг, то вони дуже підходять. Якщо ви любите змішувати кольори, то без розчинника діла не буде. Це у нас сто двадцять другий. А вже такий темніший йде. Цікаво. сто двадцятий. Ось так. Так він виглядає тут, так він виглядає тут. Так по-різному себе проявляють. Це дуже цікаво.
Так, як ми тут... Як ми з цього... Там. От, от вам <laughs> наглядний приклад відсутності змішування кольорів, до речі. Чи вони стираються? Трохи, трішечки глибше. О! Клас! Мені це подобається. Мені це дуже подобається. Супер. Стерлося, ніби нічого не було. Так, сто шістнадцятий, добре. Дуже гарно стираються. Це ще один величезний плюс цих олівців. До речі, саме ось такий набор пастельних відтінків, він став причиною багатьох копій, багатьох варіацій, а чи є альтернатива пастельним олівцям японським. В них є ще один недолік, вони дуже дорогі. От. Це такий, мабуть, найбільший недолік, який став причиною того, що робилися копії і досі робляться, щоб їх наслідувати. Зокрема, там всякі макарони, Астра теж має, польська Астра має набор п'ятдесят кольорів. І вони називаються пастельні, польською мовою пастельове. Ну, дехто з англомовних оглядачів читає це як пастель і love. Пастельове. Ну, такі пастельні. На білому клас. Просто дуже гарні олівчики. Це так кла- класика. Бо ті, що будуть підробки, вони трішки іншу консистенцію мають, вони інакше накладаються. Ну, як підробки. Для когось це підробка, для когось це альтернатива дешевша. Дешевший варіант. Ними теж можна багато чого намалювати тими дешевшими.
Але якщо маєте можливість і вам підходять от саме характеристики ті, які відносяться до цих олівчиків, то їх варто мати в колекції чи як основу мати, щоб ними малювати. От вам приклад, як вони на будь-якому папері, це що називається, бо це папір такий, ну я не знаю, на пошті загортають якісь посилки, щоб не торохтіло, додають. Приблизно з цієї серії. Настільки, настільки це дешевий папір. Тут по ньому прямо видно, що тут всякі шматки дерева, целюлози. Тут навіть, навіть якщо малювати так не сплошну, то однотонно накладається. Супер просто. Я в захваті. Що цікаво, що на білому фоні вони навіть привабливіше можуть виглядати, ніж на темному. А я думав, що навпаки буде. Дивлюся, щоб не збитися. Номери ті самі були. Так, чотири два дев'ять, чотири два дев'ять. Щодо цього загострення, яскраве свідчення того, що тонкі точні лінії на маленьких малюнках чи на великих малюнках, якщо ви хочете прям, щоб точно-точно лінія була, ними тяжко зробити. Більш тверду консистенцію треба серцевини для цього мати.
Бо такий маргарин, ну, на жаль, не підійде для того, щоб прямо тонюсінькі лінії малювати. Але завдяки розчиннику можна досить гарно змішувати кольори і також точніші лінії виводити. двісті сімдесят, ну от, от той самий, той самий олівець. Здавалося би. Спробую їх ближче трішки перекласти, щоб видно було, що тут у нас іде вхід. Такий дуже гарний перехід від одного кольору до іншого йде. три дев'ять п'ять, три дев'ять п'ять. Хм. Як цікаво. На білому папері ці кольори краще себе показують, як на мене. Це дуже цікаво.
Так, десь збився. Дивимося. чотири дев'ять п'ять, два дев'ять один. два дев'ять один. Угу. Стирачка потрібна. Так, два дев'ять один. Був чотири дев'ять п'ять. Ось він. Добре. Супер. Це приємне здивування. чотири дев'ять п'ять. І тут чотири дев'ять п'ять. Ну, майже. Майже на сто відсотків. Майже така невеличка плямка, але її перекрити вдається. Клас. І сіренькі останні. Тепліший і холодніший сірий. Так.
Тут у нас коробочка, і в коробочці такий прозорий пластик. Дуже, дуже гарно пасує до цих олівчиків. А так виглядає наш сьогоднішній тест. Так, щоб, може, світло не сильно відображалося, не сильно відбивалося від цього. Як би його так показати? Ось так. І ось так. На все добре.